Оля, я технолог хімчистки MINK, і сьогодні я швидесенько веду вас в курс хімчисточної справи. Ось здали ви, наприклад, пальто. І що далі? Розказую. Коли воно потрапить на виробництво, в першу чергу пройде скрізь руки швачок, які знімуть чи обшиють фурнітуру, аби та не пошкодилась у процесі чистки. Потім наш апаратник огляне пальто і зафіксує усі забруднення, тип тканини і відправить його у зачисну кабіну, де воно пройде попередню обробку від забруднень. Потім пальто відправиться у машину сухої чи аквачистки. Наші машини – це окрема цікава справа, розкажу про них в наступному відео. Якщо раптом після чистки залишилися плями, пальто вирушить у плямовивідний станок на повторну чистку, аби усі, усі забруднення покинули чатик. Ну а далі прасування в цілих три етапи і повернення назад фурнітури. Останній етап – це контроль якості. Нашими фахівцями, які оглянуть пальто, оброблять його від всіх ворсинок чи приберуть катишки і упакують. Все, пальто гарненьке, готове їхати додому.